Привіт-привіт! Сьогодні разом з вами ми вирушаємо в пригоду. Це буде малесенький, малесеньке село, в ньому проживає трошки більше, ніж сто двадцять людей. Уявляєте? Але все не так просто. Все детально розповім по дорозі. Мене звати Будакова Аня, ви на каналі Поїхали разом, тож поїхали разом! А їдемо ми сьогодні з вами в село Боголюбове. Маленьке, майже непомітне на карті, але з величезною та дуже цікавою історією. У давнину його так і називали Боголюбове, але потім у радянський період воно стало Петрівським, а згодом Зарічним. І лише у дві тисячі двадцять першому році селу офіційно повернули його справжнє ім'я – Боголюбове. Цю місцевість згадують ще у слові о полку Ігоревім, а поруч у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році відбулася одна з наймасштабніших битв середньовіччя – битва на Ворсклі. Але справжньою унікальною родзинкою цього села і є археологічний комплекс – залишки давніх городищ, слов'янських та скіфських поселень, а ще величезні скіфські кургани, яким понад дві тисячі років. Це місце досліджували археологи. Тут знаходили прикраси, наконечники стріл, навіть рідкісні фігури грифона, вирізану з кістки. До речі, світлини з розкопок ви бачите просто зараз. Є всі види пыток. Є хороша дорога. Ну, пытка, потому що ще й заснуть можна. Є погана дорога. Ні, є полатана, <laughs> є погана, і є просто, просто брусчатка.
Пусти одне колесо по цьому ґрунту.
Це був маленький ліричний відступ, але, знаєте, дорога ще, ну, така собі, терпима. Тим не менше, не історія єдиною. Тут неймовірна природа, тиша, простір і навіть справжнє лавандове поле, що квітне посеред українських ланів. Ну хіба ж не краса? Але до цього ми ще повернемося. До речі, ми вже майже на місці. Сюди ми ще повернемося. А спочатку трошки піднімемося. Я даже знайшла фотографії. Ну, не я, хорошо, мені знайшов чат джі пі ті, як це місце виглядало колись, коли тут було поселення. Тут були розкопки, знаходили всяку-всяку всячину. Точніше, оце ось місце. Це, так сказати, після. Ну, вау. Просто кайф. Я в захваті. Беру вас тепер на перекус.
Так ти кажеш, тут ще й табличка, да, перед цим була?
А може, це воно висить на этом, блін.
А зараз ми підійдемо. Не знаю, чи видно, але зараз буде краще видно. І це був музей, да? Но він зараз не працює.
Ну, вроде бы, чи це ось планироваться.
Гля, навіть вікна. А, ну да, це проєкт музейного комплексу. Ну да, це те, що ще думали робити до війни, через те, що тут було багато розкопок. Но, но, но. Прикольно, навіть якби отак от просто фасад залишили, мені здається, було б цікаво. Там ще щось написано, чи якесь...
А це ж то, що я.
А, ага. От зараз можете поставити на паузу, прочитати детальніше про це місце. Тут уже навіть був графік роботи. Чули, там хтось уже піднімається на гору Еверест? Ну, в принципі, майже. Класно, покошено. Чи це вже люди витоптали? Як ти думаєш?
Ні, покошено було. Ми ж сюди приїхали.
Угу. Вау, там мостик есть.
Ну, конечно. Це ж смотровая вежа.
Угу.
Да.
По такому я ще не ходила, а?
Красиво вид.
Вау. Тут такий підйомчик. Серйозний. Клас. Хтось там уже печенега отслеживає. Ну да, конечно, по дождю, я думаю, тут було б ще интереснее.
Вот она, табличка.
<laughs>
Я ж думаю, де тут будяк?
Клас. Ну вот взагалі обалденний. А що тут далі, якщо підійти там? Там зараз ще хтось розбирається.
Там. Ну, нічого не.
Просто так прикольно. Вообще класно. Класно, що ми приїхали вже, коли сонце сідає майже.
Ну, конечно. Так же було і задумано.
Я думала, що з таким водителем, як я, ми будемо тут поночі ходити.
Та що тут?
Вау.
Не хватає якоїсь такої річечки маленької.
Ну, вона там є, но дальше.
Угу. Так не знаю, почему там у мене така фантазія в голові.
Оце ми сюди направо їхали, туди хрен зна куди.
Ага, на мотоциклах.
Да.
Вау. Я довольна, аж куди ми заїхали.
Да. На край землі.
Нарешті всі розійшлися. Тепер можемо дійти до цієї оглядової вежі. Цікаво, коли її поставили. Да, там, мабуть, були або якісь розкопки, або...
Розкопки.
Да, мабуть, да. Я хотіла ще сказати, може, там стол колись стояв <laughs> зі стулом. Ну, ні. Такий вітрюган тут. Ми їхали по тій дорозі. Да? Клас. Даже ще люди з'їжджаються. Сюди ж можна залізти?
Нельзя ходить наверх. Ну, конечно.
Така прям дебела. О, тут прикольно.
Ух ты, блин, конечно, вид отсюда ще лучше.
Клас!
Да.
Вау!
Смотровая вышка.
Крутяк.
С какой стороны наступала? С той стороны.
Я думаю, що з усіх. Клас.
Вежа.
Угу. Така висота, конечно, дебеленька. Мостик, мостик. Папуль, щоб не було, як в анекдоті. Ото так робити не надо. <laughs>
Це опасна лестница, бачиш, вона вже просыпалась.
Угу.
Може выскочить, он тем более расчухнулась.
Угу. Все, зараз буде смертельний номер.
Давай. Аппаратуру.
Зараз я вам трошки покажу ще лавандового поля. Воно тут величезне, це а, ландшафтний парк Едем. А, воно тут дійсно класне. І ось буквально нещодавно, п'ятого-шостого числа а, липня, а, тут було відкриття, і можна було заходити всередину за донат для З С У. А, ну, як на мене, <laughs> звісно, класно було б, якби так і залишили. Я думаю, було б більше людей. А, але насправді, ну, зараз вхід двісті гривень. Е, якщо ви з Сум їдете, ну, так, я думаю, можна знайти локацію трошки дешевше. Але, з іншого боку, тут дуже багато прикольних е, селфі-зон. Зараз я вам покажу, е, їздив е, мій товариш. І у нього також є ютуб канал, посилання в описі. В ці дні і показував, що тут, як тут відбувається. Тож дивіться.
Ось така кількість людей зараз, ну, очевидно, менше, але, ну, не сказати, що критично. Хоча ми приїхали спеціально у вихідний день. Цікаво, прикольно, які стоять палаточки. Ну і, знаєте, поле таке немаленьке. Класно, що навіть в такий час є люди, які займаються от такою справою. Це взагалі, це супер. І навіть, навіть є туалети. Ви знаєте, як. <laughs> Не знаю чому, але в кожному відео я показую туалет. Але вони тут є.
Що?
Скільки квіти самі цвітуть?
Оце буде ще, як, як тиждень
Десь місяць.
Ага.
пройде, то буде місяць.
Угу.
Ну, це якраз і будуть собирати.
Угу.
Будуть тоді зрізати десь через тиждень, казали.
А потім новий, нова ж буде, як пітунія.
А потім буде другий сезон лаванди.
Ага.
Так що ще буде
Вона одросте, ми
Угу.
Ух ты.
її зріжемо. Не знаю, куди вона буде. Може, в парфюмерію, може, у...
Угу.
куди то піде, що то придумають. А потім буде другий сезон.
Угу.
Ну, ми не знаємо, коли воно буде.
Угу.
Ну, туди трошки пізніше.
Ну, міська рада напише.
Ага.
А,
Говорить, що, типу, другий, так сказати, заход <laughs> буде, коли вже міська рада напише. Це, це зернова яма. Е, що? Дев'ятого... Це дев'яте століття?
Ага.
Дев'ятого-восьмого століття використовувалось для зберігання зерна або інших продуктів. Ну, конструкція мені непонятна. І тут те саме.
Ну, це щось таке.
Так що вона така і була металева, чи... Ну, ну я, я розумію, да, це вона покрита скляна, чи ну, як, як воно було?
Вона не Ну, по-моему, кажется, що це її привезли сюди оттуда.
Думаєш? Їдемо далі.
А.
Е, нарешті приїхали в Климентове. Скільки це місце бачило весіль, <laughs> ювілеїв, різних святкувань. Але тут протікає класна річка Ворскла, і сюди приїжджають люди просто почилить, да? Відпочити.
Если мы дойдем, конечно, до воды.
Якщо ми дойдемо, да. Це база лісовичок, ну там було так написано. Отут ближченька сто коштує на цілий день парковка, а там трохи далі п'ятдесят, там де ми тільки заходили. Нам сказали, будете йти по таким тропам і дойдете до пляжу. Ну клас.
Класс.
Що, що ти кажеш, що це?
Классное место, да.
Да. Вау. Скільки всякого всякого. Які бесідочки величезні.
Да, красиво.
Угу. Да, ото кафе, мабуть.
Мгм. Там для детей, знаешь.
А, там і дитяча зона є. Клас. Як багато відпочиваючих. Вау.
Багато?
Ну да, що мало?
Ну, я.
Зараз ми ще ближче до водички дійдемо, і буде взагалі кайф.
Окей.
Бесідочки якісь такі.
Если люди приезжают, наверное, можно купить беседку там.
Ліс. Ну да.
Це первый раз сюда проезжал тут по тому мосту, і це перший раз, що.
Клас. Зараз підійдемо ближче. Може, людей, звісно, знімати не буду, не всім це понравиться, но... І там шезлонги, і там шезлонги. Клас. А, дивись, там ще є далі футбольна і волейбольна площадка. По традиції зараз будемо трогати водичку і узнавати, яке дно.
Ну да, твердо дно.
Да, таке прям.
Теплая, теплая. Теплая, теплая.
Ну, літо ж, конечно.
Теплая, теплая.
Клас.
Да.
Я би це зараз теж сіганула.
Там тоже, наверное.
Клас, така спортивна зона є. Навіть була, вон, бачите, дитяча, але ну трошки нема, нема сітки. Клас, там люди стрибають. Глянь, вон трошки далі є туалет, рукомийничок, мусорки цивілізовані. Такі бесідочки. Закриті, є відкриті. Там дрова можна, я так думаю, тут можна їх придбати. І мангали так само. Вони всі ж везуть з собою мангали.
Мгм.
Да, бач, нормальний туалет.
Красиво. Ну, кто-то ж це сидів.
Місце для паління. Ну да. І, і якщо з таким підходом, то ну, якби ціна п'ятдесят або сто гривень за парковку, ну це якби і не ціна. Поки що нас чекає дорога додому, а з вами побачимося вже дуже-дуже скоро. Бо, по секрету вам скажу, я вже монтую наступне відео. Не забувайте про всі ютубовські кнопочки, вони дуже-дуже-дуже підтримують. Ну а поки що, па-па!